Поговоримо.
Ну що ж, як я і анонсувала ще на початку нашого етеру програми «InTime», обіцяла, що сьогодні з нами також на прямому телефонному дзвіночку буде гостя, а саме психологиня Анна Покровська. Пані Анно, вітаємо вас!
Вітаю, доброго дня.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій? Чи ви в безпеці зараз?
Навзаєм, так, все добре, дякую.
Це дуже нас тішить. Знаєте, пані Анно, сьогодні у нас така цікава тема. От, хоча на календарі 14 лютого, от ми мали би говорити про кохання до інших, але сьогодні хочемо говорити в першу чергу про любов до себе, до свого організму, до свого тіла. От уже другий день підряд ми піднімаємо такі непрості питання, і ми піднімаємо аспект, знаєте, такого перезавантаження, от перевідновлення організму і психологічної, власне, нашої системи для того, щоб людина почувала себе краще. І хочеться сьогодні з вами поговорити от саме в цій площині. Скажіть, будь ласка, які основні ознаки психічного перевантаження?
Давайте сказати психічне перевантаження, називати його словом стрес саме. Ось, і основні ознаки – це коли ваш організм вже не відновлюється після напруження. Тому що ми знаємо, що стрес від англійського натиск, напруга, життя наше не може проходити без натиску, напруги, тобто без стресорів, вони нас оточують. Їх багато. Але є така три стадії у психіки, коли ми реагуємо, коли ми бачимо, виявляємо, що це тривожне щось, що треба певні ресурси нажити цей стресор, потім організм наш, йому вдається успішно встояти, справитися зі шкідливим впливом. Ну і потім у нас є два шляхи: або виснаження, коли це накопичується, або відновлення. Відновлення психіки тоді відбувається, коли ми дійсно цим займаємося, коли у нас є резильєнтність. А ось коли не відновлюється психіка і стрес накопичується, хронічний стрес, ще його називають психологи токсичний стрес, тоді ми входимо в дуже-дуже небезпечну зону, яка називається дистрес. Це стан організму, коли він не відновлюється після напруження, не відновлюється і виснажується. Ну, а там може бути все, що завгодно. І психосоматика, і нервові зриви, і дуже багато, на жаль, скажімо, проблем із ментальним здоров'ям. Та там, чесно кажучи, сиплеться все.
А от, пані Анно, ви зачепили тему саме хронічного виснаження, такого сильного дуже. А тоді можете пояснити для нас і для наших слухачів, чим же відрізняється от просто втома, там певна стресова ситуація та для організму від саме хронічного виснаження?
Давайте ми з вами, якщо буде цікаво читачам, на стресом 50 років займався Ханс Сальє, як його колеги шуткували, 50 років людина жила у стресі, але дійсно він майже все своє життя професійно вивчав стрес. І ось він виявив і сказав, що взагалі стрес – це достатньо природна життєва ситуація, тому що без стресу не може бути нічого. У нас навіть маленька дитина, коли зіштовхується з якимось новизною у житті, це також може бути стрес. І стрес може бути і позитивним. Що це означає? Наприклад, у спорті, коли людині треба виступити на сцені, коли людині треба скласти екзамен. Що у нас? У нас іде акумуляція зусиль у нервової системи, наш мозок працює, перепрацював цей стрес і, в принципі, відновився, і навіть задоволений результатом нашої діяльності. А ось дистрес – це те, що неможливо після напруження, як я вже зазначала, відновитися. І у нас іде саме фізіологічний, може бути вид стресу, коли ми фізіологічно якось на щось реагуємо, коли нашому тілу чогось не вистачає, психологічний, ось, і інформаційний. У нас також це споглядається там, та, надлишок інформації, коли вчасно іноді треба зупинитися, не виснажувати свою психіку, обробляючи, наприклад, новосний ряд, і коли вже у психіки немає взагалі ресурсу просто і реагувати, і переробляти інформацію, і новини, треба робити детокс, а, наприклад, сама людина не зупиняється і що? Вона виснажується. Тобто у нас може бути дуже різні напрями, як ми, на жаль, можемо прийти до саме цього виснаження. І у нас завжди є червоні прапорці, які нам про це можуть казати. Але це, як ви зазначили на початку ефіру, це ж про піклування про себе, про любов до себе. Ось тут треба розуміти, які наші ліміти, які ліміти нашого тіла, нашої психіки, яка зараз домінуюча емоція. Якщо ми бачимо, що все це пішло, скажімо, по графіку донизу, і ми не відновлюємося, от тут треба зрозуміти, що це початок того, щоб попіклуватися про себе, щоб не піти ось ту, як я зазначала, небезпечну зону дистресу.
Пані Анно, тоді постає питання. Розуміємо, що зараз живемо в такому світі, де тяжко, от, як ви вже розказували, там не слідкувати постійно за новинами, не гнатися вперед. І є така от культура продуктивності, чи як би це по-правильному назвати, коли з усіх, знаєте, з усіх чайників кричать про те, що треба активно працювати, якомога більше, інтенсивніше, там, і ну, ті, хто забагато відпочивають, зараз не час і так далі. От, на ваш погляд, яким чином ось така нібито культура продуктивності впливає на рівень стресу?
Ну, ви знаєте, є такі дослідження навіть про покоління міленіалів, там, де у них йде основна така цінність, та, це їх продуктивність, це те, що треба багато працювати, багато досягати. Це чудово, але на будь-який результат потрібно задіяти власні сили і ресурси. І ось там, начебто, з молодим поколінням природа грає таку, ну, не дуже гарну, скажімо, річ. Там, де вони не розуміють, що навіть у них, у молодих, у таких з жагою до результату, вміючи продуктивно, багато, виснажливо працювати, навіть у цього молодого покоління є, власне, ліміти. І психіка, і мозок – це саме той орган, який перший реагує, і у нас є рептильний мозок, який в нас повідомляє про стресори, і починається дія стресу в організмі. Ось, є дуже, дуже різні реакції потім на саме цей стрес. Ми знаємо, що їх три: бій, біжи, замри. Тобто буває так, що людина працювала, працювала, робила все продуктивно, і в якийсь момент, ви знаєте, от просто сіла батарейка, і цей процес людина перериває і може навіть один кроком опинитися або в депресії, або в якомусь такому апатичному стані, де взагалі сама собі дивується, що немає сил, немає бажання, немає драйву. Тобто просто організм у нього завжди, нам треба пам'ятати, що у нашого організму завжди є ліміти. Скільки б років нам не було і наскільки б ми самі себе не налаштовували, але у нашої системи є ліміти. І поповнювати енергію – це, власне, відповідальність кожного. І це може бути будь-що, тобто фізіологічне відновлення, так, де ми просто зазначаємо, що нам потрібно більше відпочити, більше поспати, краще харчування, відновлення емоційне, де ми можемо отримати позитивні емоції. Це може бути будь-що, це може бути і зустріч з друзями, і телефонний дзвінок до рідної людини. Тобто там, де ми можемо отримати якийсь ресурс, це може бути духовне відновлення, дуже багато людей, так, вони шукають себе там на шляху, там і християни йдуть до церкви молитвою, люди інших направлень релігійних, там афірмації, медитації. Тобто відновлюватися і вміти себе також поміщати у стан спокою. Тому що іноді людина живе на цьому кортизолі і адреналіні, і вона взагалі не знає, що таке стан спокою. І скролення тієї ж новосної стрічки в інтернеті, це вже, знаєте, як такий просто засіб життя, і цей стресор, він завжди з людиною.
А тоді хочу ще з іншої сторони підійти до питання от перевантаження. Є такий цікавий термін, не так давно я, власне, сама з ним стикнулась, почула високочутливі люди. Отак от їх називають. Можете, будь ласка, детальніше пояснити, що ж це за люди такі і як ці люди тоді можуть захистити себе від перевантаження? Тому що, я так розумію, у них якось це ще більш по-особливому відчувається. І як зрозуміти, що там ми належимо, наприклад, або не належимо до цієї категорії?
Перше, на жаль, так, ми належимо до цієї категорії, тому що взагалі високочутливі люди – це термін, який застосовується до тих людей, які особливо гостро реагують на все, що відбувається навколо. Люди, у яких є ситуація загрози життю, саме те, що оточує українців, на жаль, через війну майже ці 3 роки. Це травматична ситуація, тобто для організму, для людської психіки це ситуація, яка виснажує психічно, і високочутливість з'являється там, де людина травмується через якісь життєві обставини. Що таке високочутливість? Це особливе гостре реагування на все, що відбувається навколо. Тобто ми розуміємо, що в нас же багато тригерів. Коли людина чує, наприклад, звук феєрверку, вона вже не буде думати, що це феєрверк, це буде тригер, що це вибух, і це небезпечно для життя. І одразу стан фізіологічний, одразу наш рептильний мозок буде нам давати якусь, що він робить, яка головна задача взагалі мозку, коли він реагує на тригери. Іде реакція стресу, і треба що? Рятувати життя, бігти, завмерти, як це ми можемо споглядати також і у тварин, так, коли вони так начебто бають, ось, щоб минути небезпеки. Ось, і, або якась агресивна реакція, щоб себе захистити, так, бій, біжи, замри. Ось, тому ця високочутливість, вона може бути на декількох рівнях. Наприклад, коли ми бачимо по дітях, дуже часто батьки кажуть, що дитина реагує на щось дуже емоційно. Так, це високочутлива реакція, і ми повинні розуміти, що гострота реагування, вона підвищена. І це не те, що є, скажімо, якимось пару нормальним. Ні, це просто ось така особливість, і треба тоді певний алгоритм, як взагалі для дорослих людей, також певний алгоритм, як піклуючи до себе ставитися, як розуміти всі свої особливості психіки. І розуміти, що стресорів для такої людини, яка просто, скажімо, перетинає поріг свого дому і виходить у світ, або навіть і залишається вдома і продовжується життя навколо неї. Цих стресорів просто набагато більше, тому що і реагуюча функція, вона підвищена, начебто, знаєте, така підвищена контроль за власним життям, підвищена тривожність.
А тоді от ми з вами поговорили багато про те, через що може виникати стрес, які у нас бувають реакції, але постає головне питання, як же тоді правильно відпочивати для відновлення?
Гарне питання, і воно саме настільки нагальне, що нам треба буде з цим жити, жити і жити, і вносити перше нову культуру самопіклування. Ось, міняти парадигму, що ментальне здоров'я – це важливо, тому що взагалі це фундамент і фізіологічного потім здоров'я. А психосоматика – це така достатньо серйозна річ. Ну, давайте уявимо з вами, що у нас у всіх є, ну, побудемо трошки такими в правій півкулі, так, образне мислення, що у кожної людини є свій рюкзак стресу. Ми його носимо кожного дня. Тобто минувати чогось, стрес від слова напруження, тиск, того, що тисне, напружує в житті, так неможливо. Ось. І тоді нам повинно бути перше правило. Слідкувати, щоб цей рюкзак стресу був підйомним. Для того, якщо ми розуміємо, що нам вже важко, що сил нема, і в сьогоднішньому дні може, знову ж таки, відбутися оточення стресорами, а ось наша можливість організму реагувати на стрес і відновитися, вона буде мінімальна. Ось тут ми повинні для себе зрозуміти і внести нову культуру, що дуже важливо, щоб збій нервової системи, погіршення фізичного стану, воно не відбувалося. І там ми на стрес реагуємо і телесно, і у нас є емоційні реакції, і поведінкові реакції. Тому тут нам трошки треба вчитися у дітей і відновлюватися. Перше – це тіло, так, коли реагує. Ми розуміємо, що у нас є дихальні практики, їх дуже багато, щоб посерчіть, будь ласка, наші слухачі в інтернеті, їх дуже багато, дуже багато підходів, де можна заспокоїти дихання, бо дихання – це основне, що перше збивається, потім іде і підвищення тиску, і серцебиття. Тобто вміти контролювати, реагувати і робити ці дихальні вправи. Взагалі дуже багато тілесних вправ, які є, і можна їх пошукати в інтернеті, є багато технік.
Також не забуваємо взагалі просто про тіло і там фізичне навантаження. Так, і у нас є зараз така культура 10 тисяч кроків. Да, у нас от дуже багато, я бачу, в стрічці.
Угу.
Оце це чудово, тому у нас у м'язах застрягає стрес. Тому якщо ми рухаємося після стресу, дивіться, що роблять діти. Діти багато рухаються, у них багато енергії, у них багато стресорів навколо. Взагалі прожити шкільний день або день в садочку без матусі – це достатньо стресово для кожної дитинки. Але дивіться, вони відновлюються через що? Через емоції, через гру, через спілкування, соціальну взаємодію і багато рухаються. Вони через м'язи, через цю активну фізіологічну активність вони знімають стрес. Ну, а там вже може бути після, скажімо, такого піклування про себе фізіологічного, йдемо в емоції. Наповнюємо себе, розуміємо, що нас відновлює. Дуже багато зараз я чую від дорослих людей нової, скажімо, якоїсь такої парадигми, нової культури. Люди почали займатися чимось, чим взагалі 3 роки назад не займалися. Хтось почав активно займатися мистецтвом, хтось почав займатися танцями, хтось почав займатися соціальною діяльністю, коли підвищився рівень емпатії, коли є велика тривога, але і виростає рівень емпатії і бажання допомогти комусь. А можливо, зараз комусь ще гірше і потрібна допомога. І я не можу контролювати все в своєму житті, і стрес наростає. Але коли я йду саме адресно до якоїсь літньої людини, припустимо, до людей, яким складніше і важче, і я їм допомагаю, я чомусь заспокоюсь. А чому я заспокоюсь? Чому моя нервова система відновлюється? По-перше, тому що є така енергія добра, а вона точно є. Тому що наше серце створює, скажімо, таке позитивне поле в унісон з іншими серцями людей навколо. І коли ми вчиняємо добро, ми завжди себе відчуваємо добре. Ось як цікаво, так ми створені творцем. Ось тому є дуже багато напрямів, як можна відновлюватися і тримати все ж таки свій рюкзак стресу не таким, що ми проломимо спину під ним.
Дуже дякую вам, пані Анно. От хочеться тоді ще запитати про баланс між активністю і відпочинком. Тому що, знаєте, все, що занадто, то не здраво, і от розуміємо, що маємо якось відновлюватись, але як же знайти оцю грань між тим, скільки мені потрібно для відновлення і скільки я маю бути активним?
Дивіться, якщо активність у нас іде на сприйнятті нашої нервової системи, психіки як позитив, і ми розуміємо, що навіть якщо фізіологічно ми виснажилися, це дуже часто, ви знаєте, буває у людей, які працюють з дітьми. От начебто затратили багато сил, багато зусиль. А ось, скажімо, таке задоволення емоційне, воно дуже-дуже сильне. Воно є ефектом, який відновить все, і тіло збалансується, і нервова система. Хоча, наприклад, ви за день не присідали, але у вас був така домінанта позитивних емоцій, це чудово. Хай буде тільки таке у наших чудових людей, тільки таке фізичне виснаження. Ось там, де ми бачимо, що ми це зробили, ми виснажилися, про себе не попіклувалися, не приділили увагу, не зробили невеличку паузу і пішли далі. І реагуємо на стресори так, що ми вже не знаємо, що самими собою робити, і ці реакції напливають, напливають і впливають на наш настрій, впливають же на наші стосунки з рідними, впливають на наші стосунки з самими собою. Ми просто незадоволені собою, своїм, скажімо, настроєм і не можемо перелаштуватися. Можливо, це справа в тому, що цей баланс не втримався. І тоді у нас просто в культурі іноді у людей немає, як я сказала, нам потрібні нові парадигми і бачення. У нас в культурі ще нема поняття таке відпочити і відновитися. І ось тут нам потрібно буде кроками запроваджувати саме ось такий шлях резильєнтності, тому що коли ми відновлюємося, ми і соціально позитивні, і активні, і взагалі задоволені більш собою. Ось, тому це, знаєте, мені здається, що і на наступний ефір треба буде <laughs> нові питання підняти, тому що, звісно, нова культура, яка нам потрібна, тому що ми живемо в хронічному токсичному стресі, і ми можемо маленькими кроками саме для себе піклуючу ось цю програму відновлення і резильєнтності. Це дуже важливо, це і потрібно і нашим дітям, і нашим батькам, взагалі усім поколінням.
Дуже вдячні вам, пані Анно. Наостанок, можливо, маєте от якийсь такий ідеальний рецепт відпочинку, так би мовити. От, можливо, є якісь там три основні інгредієнти, які би ви могли назвати для наших слухачів та й для команди «Radio Golos Nadii». Я думаю, це буде корисно.
Так, ви знаєте, у кожну людину, те, що я спостерігаю як психолог, кожну людину буде відновлювати щось різне. Перше, це зрозуміти для себе свою потребу. Якщо це фізична втома, будь ласка, спочатку потурбуватися про тіло. Якщо, наприклад, у людини дуже багато соціальних контактів в роботі, тоді усамітнитися природа і просто, що називається, помовчати, послухати тишу і відновитися. Тобто, перше, це зрозуміти свою потребу. Друге, знайти, стати тими емоційно зрілими дорослими, які знайдуть шляхи, як цю потребу можна задовольнити в умовах свого життя. Для когось це може бути книга про Віктора Франкла, психолога, який навіть у концтаборі допомагав іншим і відновлювався, будучи в постійному стресі, і коли дожив до 94 років. Тобто це можуть бути надихаючі історії, це може бути мистецтво, це може бути спілкування, це може бути танок. Зрозумійте, що потрібно саме вам. Послухайте дуже важливий голос, який іноді ми не слухаємо. Це ваш внутрішній голос. Що він вам каже? Ось це важливо.
Дуже вдячні вам, пані Анна, за те, що були сьогодні з нами. Хочемо вам також побажати Божих благословень, хочемо побажати, щоб ви також по-мудрому ставились до себе, до свого організму, до своєї психіки з любов'ю, давали собі відновлюватись і продуктивно працювати. Всього вам найкращого. Маю надію, що почуємось. До побачення.
До побачення, бережіть себе, дякую.